Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий ритм». Про те, як працює бізнес в умовах спрощеної системи оподаткування, наш перший сюжет. До спрощеної системи оподаткування підприємці та податківці Черкащини готувались заздалегідь. Податківці вели активну роз'яснювальну роботу, організовували прямі ефіри на радіо і телебаченні, подавали інформаційні матеріали в газети. В області працювала і велика кількість волонтерів.
Ми надзвичайно прискіпливо відслідковуємо цей процес, щоб він ні в яким чином не повпливав на зменшення кількості суб'єктів господарювання, підприємців, щоб все це відбувалося на основі, все, що ми робимо, і взагалі, що робиться в законодавчому плані і в державі, все воно повинно сприяти розвитку бізнесу, збільшення кількості і якості.
Бізнесмени теж не сиділи, склавши руки. Провели не один протестний захід. Своє право на ведення належної підприємницької діяльності їздили захищати навіть під стіни Кабміну. Там апелювали до уряду.
Единственное, у меня к вам большая просьба, что если что-то меняется, например, поменялись реквизиты Держказначейства по сплате единого податку. Вот. И когда приходят в консультативный отдел, об этом говорят, а люди говорят, а я уже, он там купил у вас внизу в налоговой, уже заплатил. На такие вещи надо обращать внимание. Точно так же, как сейчас вот эту декларацию. Люди только что пошли купили. Я говорю, да, наверное, она будет меняться. Еще неизвестно, но об этом все говорят, пойдите сдайте. Уже назад ее не принимают. Понимаете, то есть мы вас просто просим отслеживать, что продают, и вовремя это все ну, менять.
Найбільше підприємців насторожують штрафні санкції за невиконання положень податкового кодексу. Тож вони просять запровадити мораторій, принаймні на цей рік. Це, на їх думку, вивільнить час для з'ясування проблемних питань. А в підприємців з'явиться можливість менш безболісно адаптуватися до податкових змін.
Як єдинник я був раніше. Зараз це просто спрощена система оподаткування, група підприємців з валом в рік до мільйона гривень і кількістю найманих працівників менше 10. Новий податковий кодекс, нове оподаткування не гірше. Я не бачу поки нічого гіршого, тому що раніше я платив Єдиний податок і 50% за кожного працівника податку. Зараз це просто 10% від мінімальної заробітної плати. І все. Це по податку, по податковій. Пенсійний, інші залишилось без змін. Осінню, мабуть, зміни були такі, що ми платили в два фонди і пенсійний. Зараз платимо 35% за працівника в пенсійний і ще 3% приблизно разом. Воно різні фонди, але пенсійний це збирає, пенсійний це ділить. Це легше працювати, тому що менше бумажної роботи. Все платиться разом в пенсійний фонд.
Щодо нових форм роботи з підприємцями, так у цьому році мають запрацювати сервісні центри. З їх введенням в дію час на оформлення документів скоротиться. Надаватимуть в нових установах і консультації з ведення бізнесу та звітності. Ось уже майже тиждень, як 26-тисячна армія підприємців працює в нових умовах. На Дні підприємця в Державній податковій адміністрації в Черкаській області говорили про перспективи співпраці на 2012 рік. Ця тема актуальна і в регіонах серед суб'єктів підприємницької діяльності. Зима, холод та енергозберігаючі технології. Як заощадити до 50% витрати на обігрів комунальних об'єктів? Говорили на прес-конференції у мерії Черкас. Останній тиждень січня нагадав про всі комунальні негаразди. Бурульки, ожеледиця представляють основну небезпеку для пішоходів, особливо де тротуари безпосередньо прилягають до будинків. Комунальні служби намагались убезпечити мешканців. Зранку збивали бурульки, попереджали перехожих не заходити за межі встановлених огорож. Та все ж не обійшлось без прикрих випадків. Отож сьогодні в комунальників роботи в надлишку, бо загальний стан житлово-комунального господарства, в тому числі зношеність житлового фонду, надзвичайно критичні. Зараз зусилля працівників СУБів спрямовані на детальний аналіз роботи інженерних мереж в зимовий період, обстеження конструктивних елементів будинків та прилеглих територій, планування необхідних ремонтних заходів житлового фонду, тому що температура ще більше падатиме. Тому наразі актуально говорити про енергозберігаючі технології. Енергозберігаючі технології дозволяють заощадити до 40-50% витрат. Про це заявив директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась на прес-конференції. Зекономити на котельнях і тепломережах можна в межах до 17-20%, додав він. Однак найбільшої економії, а відповідно і зменшення витрат, можна досягти на самому будинку.
Що ми можемо досягнути в котельнях? При максимальній модернізації обладнання максимум це 10%. Тобто це 100%. Це при установці конденсаційних котлів. Все, більше просто нереально.
На теплотрасах ми можемо зекономити в районі 5-7% прямих втрат, плюс такі непрямі втрати, як під час поривів. Це додаткова втрата тепла. Тобто це небагато. А от на будинку ми можемо зекономити легко 50%. Тобто загальна економія тепла і, відповідно, енергоносія, бо це пряма залежність, може легко складати 65-67% по нашому житловому фонду. Взагалі, по нашій системі теплопостачання.
Головний тепловик міста зазначив, що теплокомуненерго є лідером в Україні щодо модернізації системи теплопостачання. Рівень заміни теплових мереж складає 15%. Цього року планують вкласти майже 60 мільйонів гривень у заміну труб і устаткування. Це дозволить довести рівень заміни до 23-25%. Такий відсоток заміни мереж, який є у Польщі та Прибалтиці. За інформацією Черкаського міськвиконкому, Павло Карась переконаний, що енергозбереженням має займатися кожен. У бюджетних закладах міська влада, на підприємствах і фірмах власники, а в будинках його мешканці. Тому що саме мешканці зацікавлені у тому, щоб сплачувати менше за комунальні послуги. У рубриці «Фінанси та кредит» про діяльність банківської системи області за результатами першого місяця року. Зобов'язання банківських установ за залученими коштами у порівнянні з відповідним періодом минулого року зросли на 434,5 мільйона гривень, це 7,3%, і склали 6 мільярдів 360 мільйонів гривень за рахунок збільшення коштів на рахунках фізичних осіб-резидентів. Збільшення залишків коштів клієнтів відбулося як у національній валюті на 244 мільйона гривень, це 6,1%, до 4 мільярдів 244 мільйонів гривень, так і в іноземній на 190,5 мільйонів гривень, це 9,9% до 2 мільярдів 116 мільйонів гривень. Депозити фізичних осіб-резидентів збільшилися на 474 мільйони гривень або на 10,3% і склали 5 мільярдів 97 мільйонів гривень, що свідчить про зростання довіри до банківської системи. Збільшення депозитів населення відбулося за рахунок зростання депозитів як у національній валюті, так і в іноземній. Все більше зростають морози і все більше загострюються проблеми. Насамперед безсилими в цій ситуації виявляються люди без постійного місця проживання.
Про надзвичайні ситуації, що трапились за останні вихідні, помічник начальника управління МНС України в Черкаській області Костянтин Проценко. Я вітаю вас у нашій студії і хотілося б дізнатися, настільки ви спростуєте ті сумні інформації, які поширюються серед людей про те, що люди замерзають, про те, що вимикається електропостачання, ну і зрештою на дорогах відбуваються прикрі ситуації.
Я хочу зазначити те, що в області дійсно існує певні надзвичайні, не ситуації, а події, з якими ми постійно стикаємося. І це не стосується підвищення або зниження температури. Наші підрозділи готові працювати і ефективно реагувати на події за будь-яких умов. Що стосується зниження температури і відповідним проблеми, які виникають з цим, то я хочу зазначити, що в області створено штаб, який відслідковує ситуацію, який тримає руку на пульсі подій, постійно контролює ситуацію із системами життєзабезпечення. Аналогічні штаби створені в кожному районі. Це не стосується лише підрозділів наших, тому що ми завжди готові в цілодобовому режимі надати допомогу. Я хочу сказати, що для людей, безхатченків, і не лише для них, а для кожного громадянина, який відчув, що він потребує допомоги, переохолодження вплинуло якимось чином на нього, він може звернутися до пунктів обігріву, яких на сьогодні вже створено 94. До кінця цього дня буде відкрито ще 3 таких пункти, один в Каневі, 2 в Катеринополі. Хочу зазначити, що від початку ця робота розпочалась ще у четвер. Наші пункти відвідали 298 людей. Лише за минулу добу людей, які звернулися по допомогу, випити гарячого чаю, поїсти, відігрітися, надати якусь допомогу інформаційного плану або поспілкуватися з психологами, до нас звернулося 92 людини. Я думаю, що з кожним днем кількість людей, які будуть заходити на ці пункти обігріву, буде лише зростати, тому що це і непогана нагода дійсно перебути негоду, зробити такий перепочинок, і це можливість людям відчути, що вони не самотні, що вони комусь потрібні і є можливість їм допомогти. Мені дуже приємно, що осторонь цієї проблеми надання допомоги і, зокрема, безхатченкам не залишилися і деякі підприємці, зокрема, я знаю, що Гладкий встановив палатку на площі 700-річчя і там також надає допомогу людям, які потребують цього. Взагалі, то в Черкасах є 9 пунктів обігріву, а так в кожному районі, в кожному регіоні є по декілька пунктів обігріву.
Синоптики говорять, що найближчим часом ще тільки понижатиметься температура, а отже, чи будете ви посилювати свої запобіжні Заходи, щоб убезпечити населення Черкащини від подібних наслідків, про які ви говорили минулоріч?
Ну, ми намагаємось завчасно відреагувати на те, що дійсно очікується значне зниження температури до мінус 33 градусів на початку лютого. І саме цій проблемі була присвячена проведена в суботу селекторна нарада, на якій усі відповідальні особи і керівництво облдержадміністрації, і керівники районних державних адміністрацій, і міськвиконкомів саме обговорювали ці проблеми, що необхідно терміново зробити для того, щоб бути готовими до дій в разі такого значного зниження температури.
Дякую вам, успіхів у вашій роботі і нехай ні одної надзвичайної події чи ситуації не траплятиметься не тільки найближчим часом, а й взагалі. На сьогодні ми вичерпали інформацію. Ви дивились програму «Діловий ритм». До зустрічі, до побачення.